Мої вітання. Тільки закінчила вибирати свою цибулю і часник. Тільки закінчила його розвішувати, як вирішила обробити полуничку триходерміном. Ось, розвела собі розчин такий. Так думаю, що мені е, на п'ять оприскувач, на п'ять заправок оприскувача потрібно, такий в мене дванадцятилітровий. Буду вливати оцей розчин і доливати водою. Нагрілась у мене водичка на дворі, буду доливати водою і обробляти полуничку. Буду оприскувати під корінь по листу. І купила я собі отаке средство від бур'яну на міжряддя. Стоїть спека, господи, все, все таке поникше, бур'яни ростуть. Я вже, чесно кажучи, замучилась кожен тиждень полоть міжряддя. Вирішила обризкати мастаком. В тому році я бризкала їм, до речі, то так бур'яни гарно він цей покрутив і ну, не, не йшли в ріст бур'яни. Тому вирішила оприскати я мастаком. Ну і результат покажу, який він вдіє. Так що вже вечір, не знаю, встигну я чи не встигну, але оце такий у мене зараз буде обробіток. Треба встигнути, бо на завтра вже інша робота, ну, вже не встигаєш. Так що це такий розчин. Настоялось, до речі, воно в мене хвилинок сорок зазначено. Ось. Зараз я його буду заливати і прискати. Вирішила обробити. Не хочеться хімії обробляти лишній раз. Хочу внести триходермін. Оце така в нас робота. Так що всім гарного дня.